Рік пройшов, він промайнув на крилах, а ми чи приготовили серця? Чи є у нас любов, надія, сила, чи з радістю зустрінемо Отця? Коли прийде Господь, ніхто не знає, і скільки днів зосталося ще жить, та той, хто зустріч з Господом чекає, для того буде то найкраща мить, для того, хто в цей рік чекав і вірив, для того, хто помилок не робив, для того, хто любив усіх без міри, для того, хто Спасителя любив, для того, в кого серце було чисте, де мир і радість, де немає зла, для того, хто збирав в одне намисто перлинки істини, любові і тепла. Рік проминув, а ми, чи всі готові, чи, може, в серці гріх іще лежить, чи в нас достатньо віри і любові бути достойними і з Богом жить? Задумаймось, як рік ми цей прожили, щоб новому чисті ми були, щоб лиш надіялися, вірили, любили, до Царства Божого Небесного дійшли.